Bonjour à toutes et à tous, bienvenue au marathon de la chanson française. Запрошую вас на марафон французької пісні. Відкриваємо ми її піснею Johnny Hallyday «Que je t'aime» і вивчаємо французьку через текст цієї пісні. Відразу ж рекомендую вам мати перед собою аркуш паперу, а краще ще заведіть собі зошит з французької пісні, в яку ви можете вкладувати цілі тексти всіх пісень, записувати словничок, який я буду вам давати, тому що мета марафону – це вивчення французької пісні через французької мови через пісню. Тому беріть до роботи все, що потрібно, починаємо вивчати. Працюємо в декілька заходів. Спочатку розбираємо першу частину, кожну частину, потім відпрацьовуємо фонетику, вимову кожного рядочка, кожного слова, потім працюємо трошки на запам'ятовування слів, ну, і потім проспівуємо всю пісню до кінця. Це я вам розказала про глобальну роботу з піснею, тому починаємо її з розбору першої частини. Que je t'aime. Відразу ж давайте прокоментуємо назву. В назві ви бачите таку конструкцію, як таку екскламативну, да? Оклично. Як же я тебе люблю. Так ось дивіться відразу, що дуже проста конструкція, беріть її собі до вживання. Ви берете на початку фрази ставите que, яке передається як же ж, і далі вже ви продовжуєте говорити фразу абсолютно в простому прямому порядку. І тоді у вас виходить така оклична фраза, екскламативна. Як же я хочу, поспішаю повернутися додому. Як же мені хочеться повернутися. Que j'ai hâte de rentrer chez moi. Ось, зрозуміли? Поїхали. Перший рядочок. Спочатку читаю, вимовляю я, ви мовчите для кращого ефекту, а потім для кращого результату для вас, а потім після мене ви повторюєте цей рядочок. Поїхали. Quand tes cheveux s'étalent comme un soleil d'été et que ton oreiller ressemble au champ de blé, au champ de blé. Quand l'ombre et la lumière dessinent sur ton corps Des montagnes, des forêts et des îles au trésor. Дослівно розбираємо quand – коли, tes cheveux – твоє волосся, s'étalent – розповзається, розкладаються, да, дуже красиві метафори в цій пісні. Comme un soleil d'été, soleil d'été – літнє сонечко, et que ton oreiller, oreiller від слова oreille – вушко, і коли твоя подушка ressemble, схожа на пшеничні поля, відразу ж маркуємо ressembler à quelque chose. Quand l'ombre et la lumière, коли тінь і світло, dessinent, малюють sur ton corps, на твоєму тілі, des montagnes, гори, des forêts, ліси, des îles au trésor і острови скарбів. Далі він співає продовження думки «Que je t'aime», як же я тебе люблю. Далі розбираємо другу частину. Quand ta bouche se fait douce, повторюємо за мною. Quand ton corps se fait dur, quand le ciel dans tes yeux d'un coup n'est plus pur, quand tes mains voudraient bien, quand tes doigts n'osent pas, quand ta pudeur dit non, d'une toute petite voix, que je t'aime. Quand, коли, ta bouche, твій рот, se fait douce, стає м'яким, ніжним, приємним. Quand ton corps, коли твоє тіло, тут зверніть увагу на вимову corps, останній звук, який має звучати р, corps, ПС не вимовляємо. Далі, se fait dur, твердішає. Quand le ciel dans tes yeux, коли небо в твоїх очах, d'un coup, раптом, coup перекладається як удар, а d'un coup раптом, n'est plus pur, pur – чистий, більш не є чистим. Мається на увазі, що коли твій погляд наповнюється дуже такими цікавими для мене, чоловіка, думками. Quand tes mains, коли твої руки, mains, руки, ось ця частина, voudraient bien, хотіли б. Quand tes doigts, коли твої пальці, зверніть увагу на вимову, doigts, два звуки мають тут звучати, д, уа, решта не вимовляється. N'osent pas, N'osent pas, не сміють, не наважуються. Quand ta pudeur, коли твоя скромність, ось слово pudeur – це скромність, але не modestie, а скромність, сором'язливість. Ось це мається на увазі. Dit non, коли твоя сором'язливість каже ні, d'une toute petite voix, тихенько, тихесенько, тобто тихеньким голосочком. Зверніть увагу, слово petit в даному випадку не перекладається взагалі, але воно в українській мові передається через зменшувальний суфікс очок, голосочок. І далі він продовжує, він, співак, продовжує свою думку окличною фразою, емоційною «Que je t'aime», як же я тебе люблю. Є? Є. Ми з вами розібрали першу і другу частину цієї пісні. Зробимо зараз паузу на роботу з лексикою і зафіксуємо деякі, майже всі слова з цієї пісні. Давайте протестуємо, наскільки ви запам'ятали ці слова, і винесемо їх з контексту пісні в окрему реальність. Зараз дивимося на ці слова і намагаємося їх згадати. Давайте, поїхали. Des cheveux, що це таке? Давайте згадаємо. Волосся. Un soleil d'été. Літнє сонце. Un oreiller. Подушка. Ressembler. Бути схожим. Un champ de blé. Пшеничне поле. L'ombre. Тінь. La lumière. Світло. Le corps. Тіло. Une montagne. Гора. Une forêt. Ліс. Une île. Острів. Un trésor. Скарб. Une bouche. Рот. Doux, douce. М'який, м'яка, ніжний, ніжна. Dur, dur. Це протилежне значення попередньому прикметнику. Твердий, тверда. На дотик мається на увазі в даному випадку le ciel. Небо, des yeux. Очі, d'un coup. Раптом, махом одним, так? Pur, pur. Чистий, чиста. Une main, une main. Рука, un doigt, un doigt. Палець. Oser faire quelque chose. Наважитися зробити щось, смілитися щось робити.
Набратися сміливості щось зробити. La pudeur, la pudeur – сором'язливість. Une voix, une voix – голос. Цікаво? Цікаво. А коли ми будемо з вами резюмувати роботу над цією піснею, ми з вами поперекладаємо ще ці слова з української на французьку. А поки що переходимо до вивчення другої частини цієї пісні. Que je t'aime, і продовжуємо цей такий романтичний, страсний сюжет і повторюємо рядочки за мною. Quand tu ne te sens plus chatte et que tu deviens chienne, et qu'à l'appel du loup, tu brises enfin tes chaînes, quand ton premier soupir se finit dans un cri, quand c'est moi qui dis non, quand c'est toi qui dis oui. Розбираємо. Quand – коли, tu ne te sens plus chatte. Давайте з іменничка почнемо. Chat, ви знаєте слово un chat – кіт, une chatte – кішка, але тут будьте обережні, частіше, в принципі, називають і кота, і кішку словом un chat, j'ai un chat, тому що слово, бачите, в пісні ви тут вживано une chatte, але будьте обережні, не завжди можна його вживати в цьому значенні, тому що воно означає в розмовній французькій, в інтимній французькій жіночий половий орган. Так, тому, будь ласка, обережно з цим словом. Далі повернемося до контексту пісні. Tu ne te sens plus. Ви тут бачите заперечення ne і plus, яке перекладається як більш ні. Sentir – почувати, se sentir – почувати себе. Тобто тепер збираємо все в єдиний контекст. Коли ти більш не відчуваєш себе кішкою, et que tu deviens chienne, і коли ти стаєш собачкою, собакою, tu deviens chienne, et qu'à l'appel du loup, і на поклик вовка, l'appel – поклик, du loup, П не читаємо, loup – вовка, tu brises enfin tes chaînes, ти розриваєш кінець кінцем, врешті-решт, твої вузли, твої ланцюги тут. А коли твоє перше зіткнення, quand ton premier soupir, soupir – подих, premier soupir, твій перший подих, se finit dans un cri, закінчується криком, quand C'est moi qui dis non. Ось тут ви бачите виділяльний зворіт, який виділяє слово «я». Коли ні, говорю я. Ось такі конструкції ми перекладаємо, ставлячи цей слово, яке виділяється, на останнє місце. Тоді таким чином воно отримує акцент. Quand c'est moi qui dis non, коли я говорю ні, et quand c'est toi qui dis oui, коли так кажеш ти. Коли ні, кажу я, коли так кажеш ти. Так, ось такі слова. Граматично, сподіваюся, вам все тут зрозуміло. І тепер ще декілька елементів на вимову. Носові звуки. Ось тут ви бачите devient, єн, носовий єн, і chien немає носового, тому що тут є подвоєне н. Chienne. Далі enfin, тут два носових en, fin, enfin. Щодо решти, все ми з вами зрозуміли. Фінальна частина цієї пісні, розбираємо її, повторюємо слова за мною. Quand mon corps, проговорюйте вголос, quand mon corps sur ton corps, lourd comme un cheval mort. On ne sait pas, on ne sait plus s'il existe encore, s'il existe encore. Quand on a fait l'amour, quand d'autres font la guerre, quand c'est moi le soldat qui meurt et qui la perd. І так, розбираємо смисл. Quand mon corps sur ton corps, коли моє тіло на твоєму тілі. Ще раз увага на вимову. Corps, р, останній звук в цьому слові. Lourd, lourd, задній язиковий у. Lourd, також де не вимовляється. Я вам рекомендую закреслювати олівцем, ручкою всі ці фінальні літери, які не вимовляються. Так ви швидше навчитеся їх не читати. Comme un cheval. Ось тут зв'язування. Comme un, comme un cheval mort. Cheval обов'язково проговорити оце е, comme un cheval mort, тому що тут багато приголосних. Un cheval, шив, ви бачите, щоб вони не зливалися, тут треба в пісні Johnny Hallyday співає її, цю літерку. Mort, те ми не вимовляємо в чоловічій формі, тому що якщо ви її вимовляєте, звучить жіноча форма цього слова. Далі, on ne sait pas.
Перекладається як невідомо, незнайомо, невідомо. Тобто ми не знаємо. On ne sait plus. Дивіться, що змінилося. Змінилося тут pas змінилося на plus, і відразу ж з'явився інший відтінок заперечення. Тобто більше не знаємо. До цього ми знали, а тепер ми втратили взагалі почуття часу, всього ось так вони увійшли в цей стан кохання одного до іншого. Так. On ne sait plus s'il existe encore. Мається на увазі, чи він, тіло, чи воно ще існує, це тіло. Коли моє тіло, він порівнює себе з конем, да, який мов вже бездиханий кінь після кохання, і ось він ось так передає це почуття такою метафорою. Далі, quand on a fait l'amour, faire l'amour вираз, займатися коханням, займатися любов'ю, кохатися. Quand d'autres font la guerre, faire la guerre, воювати, вести війну. C'est moi le soldat, я солдат, qui meurt, який помирає, et qui la perd, і який її програє. Qui la perd, який її програє. Тут трошки, трошки неточний переклад в даному випадку. Я в файлі вам підправлю. Qui la perd. Мається на увазі perdre la guerre, програти у війні. Так, є, є. Так, давайте ми з вами подивимося ще раз на ці слова. Ви для себе випишіть самостійно слова нові з цієї пісні, а я вам даю свій словничок, який я для вас підготувала. І ми зараз з вами тепер поза контекстом пісні, але це буде пов'язано з піснею, оскільки з неї витягнуті ці слова, ми зараз з вами їх будемо намагатися згадати в українській мові. Переклад. І так, un chat, une chatte. Пам'ятаємо, un chat, une chatte. Кот, да, кіт, кошечка, кішка. Un chat, une chienne. Un chien, une chienne. Увага на вимову. Єн носовий, єн не носовий. Чоловічий, жіночий. Un chien, une chienne. À l'appel. Так, un chien, une chienne – це собака він, собака вона. À l'appel. Так, на зов, на поклик. Un loup, вовк. Briser, розбити, розбити, розірвати. Une chaîne, ланцюг, ланцюг, un cri, крик, un soupir, подих. Давайте згадаємо тепер Так, всі слова згадали? Згадали? Чудово. А я тепер вам рекомендую взяти, тримати ці слова перед собою, включити цю пісню і співати її. Я зараз не буду, ну, не планувала з вами співати цю пісню, тому що вона у повторенні в плані музичному не дуже проста. Тому найкращий варіант, щоб ви включили аудіо. А вимову я вам вже зараз все пояснила. Вимову ми з вами відпрацювали, і ви співаєте разом з Johnny Hallyday. А я вам бажаю удачі. В кінці роботи над цією піснею ми з вами зробимо тест на лексику і також попрацюємо в кінці, по завершенню роботи над цією піснею, ми з вами обов'язково протестуємо, наскільки добре ви запам'ятали слова з цієї пісні. Сподіваюся, що ви отримаєте задоволення від такого формату занять і прощаюся з вами до наступної пісні. Allez, au revoir, à la prochaine!